Друзі, вітаю вас на моєму каналі NUMISMATIK. Сьогодні у нас такий незвичайний огляд. Трішки хочу розказати про історію, яка нещодавно трапилась. Така приємна історія. Моя дружина знайшла одного разу на одній з платформ німецьких оголошення, де жіночка, німкеня, писала, що хоче віддати свій альбом для монет комусь просто так за шоколадку. Звісно, що я як колекціонер, як той, хто цікавиться такими речами, не міг пройти повз цього, повз це оголошення, тому, звісно, я звернув на нього увагу. Звісно, я їй написав, так що я готовий забрати. Вийшло так, що вона жила недалеко від мене, живе недалеко від мене, два кілометри всього лише. Тому сьогодні я хочу вам показати те, що я, можна сказати, виміняв на шоколадку. <laughs> Звучить смішно, так, але, але приємно. Ми з вами колекціонуємо монетки два євро, так, як завжди. Нагадую вам, якщо у вас є таке бажання спостерігати за поповненням моєї колекції, можете підписатись, поставити лайк. Друзі, подивіться на розмір цього альбомчику, чи, як сказати правильно, це, мабуть, більше навіть не альбомчик, а планшет якийсь такий. Ну, в принципі, їх можна знайти в оголошеннях десь в інтернеті. От у мене альбом, який я вам показував нещодавно, так, мій, подивіться, друзі, так, розмір цього планшету, так, такого і мого альбомчику. Так, тому, відповідно, розмір вражає. Мабуть, це такий більше, знаєте, для м- стіни. <laughs> Прикраса для стіни. Так, можна її поцепити кудись, я не знаю. І я так от взяв свій штатив, так, на який я прикріплюю свій телефон, щоб показати вам, але, але якщо я навіть, навіть зараз розгорну вам цей планшет, так, то бачите, що воно трішки не поміщається. Так, ну, маю надію, що вам більш-менш добре видно. Друзі, ось така цікава підбірочка. Дивіться, ця жіночка віддала разом із цим планшетом чи альбомом, як правильно назвати, також і підбірку дрібних монет. Хочу трішки розказати, що собою являє цей альбом. Це, як я зрозумів, друзі, так бачите, що він, ну, доволі великий, так як пів ватмана, можливо, навіть, я не знаю, цей розмір який А два чи <laughs> майже А один, такий величезний планшет чи альбом. Друзі, по суті, це вже такий нумізматичний, мабуть, раритет, не знаю. Якщо подивитися на дату, подивіться, дві тисячі перший рік, я так розумію, що цей альбомчик був випущений Так, у дві тисячі першому році. І тут можна побачити нам з вами дванадцять країн. Тобто підбірка від одного центу, він для того, щоб збирати монетки, від одного центу до двох євро. І лише тут дванадцять країн. І зверніть увагу, тут немає ще різновидів там Іспанії чи чому, тому що, звісно, тільки коли фактично монети євро, ну і готівку введено було в обіг, так, був випущений цей альбом, і пам'ятаєте, що лише дванадцять країн спочатку мали монети євро. Так, тому фактично тут у нас всі перші країни. Ми бачимо там Австрія, Бельгія, Німеччина, Іспанія, Франція, Фінляндія, це у нас Греція, також далі бачимо Італія, Ірландія, Люксембург, Нідерланди і Португалія. Тобто ці монетки. Тобто жіночка залишила такі дрібні монети. Ну, звісно, що ті, що побільше, вона забрала. Хоча я їй пропонував, давайте я вам віддам готівкою, заберу вас інше, але вона, мабуть, вже їх витратила. Тому, ну, але, в принципі, друзі, що я вам скажу? Я скажу, що такі монетки дрібні, їх зараз знайти в обігу іноді набагато важче, тому що люди в основному розплачуються картками. І коли ти, наприклад, проживаєш в Німеччині, то в основному трапляються німецькі дрібні монети. Але от ця жіночка, бачите, віддала мені фактично всю підбірку. Я скажу, що фактично в мене всі були, але, друзі, ну, хто колекціонує підбірочки євро, знаєте, так, наприклад, я вам показував раніше, так, мої підбірки. От, наприклад, підбірка Фінляндії, друзі, подивіться, у мене було п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, один і два євро, <laughs> але один і два центів у мене не було, я не міг їх не знайти. Ну, звісно, вони продаються на просторах інтернету, можна їх купити, але платити великі гроші за такі дрібні монетки якось не хотілося, а хотілося знайти. І ось я звернув увагу на те, що, друзі, можливо, цей альбомчик у жіночки лежав дуже довго, з тих часів ще. Я подивився і побачив, що ось тут ці монетки, так, зараз покажу вам фінські, подивіться вгорі, так, фактично вони в дуже-дуже гарному стані. Тобто вони фактично не ходили. Тому вони в дуже-дуже гарному стані. І фактично всі інші. До речі, мене одного центу Греції не вистачало, друзі. І тут він теж, бачите, є. І всі вони в такому доволі гарному стані, так, вони блистять. Я так думаю, що, скоріш за все, оцієї жіночки, жіночки, можливо, вона колись ще в молодості, можливо, зібрала цей альбом, і потім він в неї довго лежав. Ну і пізніше вона, мабуть, захотіла просто монетки витратити, гроші витратити, але дрібні вирішила віддати. Я був дуже їй вдячний, так, подарував їй шоколадку, ми з нею там трішки поспілкувалися.
Ну і що, задоволений, друзі, як ви вважаєте, гарне поповнення? <laughs> Хоча, чесно, тепер не знаю, друзі, як ви вважаєте. От у мене, мене мої монетки, ну, обігові, лежать у цьому альбомчику, так, от тут я їх складав. Чи варто їх перемістити сюди? Як ви думаєте? Напишіть як вашу, вашу думку, чи варто всі монетки розмістити тут, чи просто ці витягнути <laughs> і покласти їх назад до того мого альбомчику. Ну, але, але прикольна ідея, задумка, так можна, в принципі, на стіну кудись повісити, карта, такий величезний альбом. В принципі, все, все дуже гарно виглядає. Так, зараз наведу трішки. Так, скільки мій дозволяє мій, дозволяє мій штатив. Так, тут бачите, монетки виглядають доволі гарно. Так, ну і так, в принципі, прикольний альбомчик. Я кажу, що він, він звісно, це, це не раритет, так, але якщо взяти, говорити про монети євро, так, то, друзі, це фактично початок, початок колекціонування підбірок єврових монет. Тому я думаю, що варто мати також у себе. Одне єдине, я так, я чомусь думав, що він буде набагато менший. Коли я приїхав забирати, то вийшло так, що він такий громадний. <laughs> Тому, в принципі, ну нічого, нормально, хай полежить, подивимося. Можливо, перекладемо інші монетки мої теж сюди. Друзі, підписуйтесь на мій канал, друзі. Наступне, що ми будемо з вами розпаковувати, подивіться, я знову придбав такий от пакуночок монет два євро, двісті п'ятдесят штук. Думав, можливо, на стрімі розібрати, але ну, ідею, від ідеї стріму я ще не відмовляюся, друзі. Але в той же час, думаю, це хай буде трішки пізніше. Зараз за браком часу стрім зараз не буду проводити, але думаю, що можна буде з вами, ну, розпакувати. Я думаю, зроблю два відео наступних, так, по п'ять ролів. На одному відео ми розпакуємо п'ять ролів і на іншому відео розпакуємо по п'ять ролів, подивимося, що тут цікавеньке з нам, нам трапиться. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, ну і до зустрічі.